Друга чакра – це свадхістана, сексуальна або статева чакра. Вона розташована в області лобкової кості, в трьох-п'яти сантиметрах нижче пупка. Оранжева чакра завжди трохи голодна. Цей центр відповідає за емоції, почуття і відчуття. Вона приносить емоції в любу дію, відповідає за сексуальний аспект в житті людини і за продовження роду. Дисбаланс другої чакри породжує проблеми із зачаттям і народженням дітей, захворюванням репродуктивної системи людини. При її здоровій роботі людина може направляти цю силу на свою самореалізацію, соціум, фізичне здоров'я, народження дітей, вибудовування гармонічних відносин. Свадхістана чакра заряджає енергією творчі ідеї людини і допомагає реалізувати їх. Коли слабка друга чакра, спостерігається інша крайність, людина не може отримувати насолоду і розслаблятись. В такому випадку в людини немає можливості отримати плоди, які досягаються на більш високих рівнях, безумовну любов, соціальну реалізацію, сміливість, духовний розвиток і розвиток інтуїції. Для покращення стану помаранчевої чакри потрібно переглянути дії, які її закривають, щоб над ними працювати. Для кожної людини важливо мати своє улюблене хобі, якому потрібно приділяти хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин в день. Це може бути будь-який напрямок – малювання, співи, танці, в'язання, шиття, плетіння, письменність, робота по дереву і багато іншого.